Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про СТ 10 рівня Каро 45. Цей танчик, друзі, за бойовий похід. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Друзі, я на цьому танчику взяв три відмітки, тут дуже потні відмітки 5К+. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. Ми маємо барабан. Барабан на 4 снаряди. Між пострілом виходить у нас 4 секунди. В нубках і в деяких позиціях, повірте, друзі, якщо ви звикнете до цього барабана, то ви будете імбувати. Кути вертикальної наводки, друзі, у нас виходить мінус 9. Середня шкода у нас виходить 400. Час зведення і розкид на 100 метрів при моїй польовій модернізації моєму обладнання у вас на екрані. Переходимо до перків цього танчика, друзі. Перше обов'язково я прокачував бойове братерство, другим прокачував маскування, потім я прокачував ремонт. Командиру я прокачував обов'язково радіоперехоплення і гострий зір. Навіднику я прокачував снайпера, механіку водію я прокачував обов'язково віртуоза і заряджаючому обов'язково прокачував безконтактну боєукладку, тому що тут по КД вилітає боєукладка. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую ось таке обладнання. Виходить система підвищення рухливості Т3, вентиляція і стабілізатор. І в настановах обов'язково використовую вентиляцію. Друзі, якщо ви новачок цієї гри, то і не маєте, допустимо, системи підвищення рухливості Т3, а у вас є трофейне, обов'язково ставте трофейний приціл. Ну, якщо ви вірите в точність цієї гри. Якщо ви не вірите в точність цієї гри, то ставте обов'язково трофейні механізми повороту. Переходимо до наступного обладнання. На міських мапах я використовую ось таке обладнання, друзі. Система рухливості Т3 третього рівня, обов'язково загартування, стабілізатор і в настановах стабілізатор. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. Якщо ви хочете грати на результат, то обов'язково використовуйте голду. Швидкість польоту під калібра цього виходить у нас 1219, середнє пробиття у нас виходить 320 і середня шкода у нас виходить 400. ББшка мені не сподобалася, зовсім поганенька, виходить швидкість польоту 960 і 248 пробиття, і середня шкода виходить 400. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізація. Перше перше, поки де вилітає боєукладка, обов'язково перше ставте, друге друге, третє перше, четверте перше і п'яте друге. І тут я поставив на живучість. Якщо вам сподобалось відео, друзі, буду дуже вдячний вам за вподобайки, лайки. Обов'язково пишіть коментарі, чи подобається вам танчик, чи маєте цей танчик. Якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені дуже буде приємно. Просто по одному до наступних відео і, звичайно, на стрімах. До зустрічі, друзі.